Вітаю, друзі! Олексій Ляшенко, субота, традиційні п'ять хвилин, і Польща готова з нуля оснастити і обучити бригаду, цілу бригаду наших Збройних сил України, наших захисників. Про це сказав міністр оборони Польщі Маріуш Блащак. Це на Рамштайні. Це говорить про що? Про що говорить? Про те, що Польща Рамштайном не так задоволена, як би хотіла також, що Рамштайн сам по собі, він е, знаковий, і він підтвердив, і він е, показав ще раз, що коаліція проти Російської Федерації, проти е, злочинців, проти терористів існує. Але все, що ми зараз отримаємо, не зараз, а е, на протязі там двох місяців, це все було вирішено ще до Рамштайну. Там тільки затвердилось. Нового Рамштайн нічого не дав, окрім заяви Польща, польського міністра оборони. Вони готові взяти, готові взяти людей, наших військових, стільки потрібно для бригади, навчити і оснастити повністю від автомата до танків Т сімдесят два. Так ось, що я думаю? Я думаю, що не отримаємо ми поки що леопардів ні від кого. Зовсім не від кого. Челенджери так, інші так, у нас будуть танки, нам нададуть танки, але не дадуть танки Т сімдесят два, ну Т шістдесят чотири це тільки у нас. Я вважаю, тільки ті радянські і російські танки. А вони, так, це також танки, так, це також добре, але леопарди е- і челенджери, да, Абрамси, це е- техніка, це танки на порядок вищі від Т сімдесят два. Чому я кажу, з цим озброєнням і літаками ми підемо вперед, Україна, українські військові, українські захисники підуть вперед і переможуть, ну, швидко, швидше, ось так от можна виразитись, не швидко, а швидше, ніж Т сімдесят два. І життів збережемо більше, буде збережено більше. Розумієте? Чомусь цього нема. А Польщі велика подяка. Польща, це, я ж кажу, ось е, настільки вона відкрилася. Ну, Не передати слова. Так ось вони готові дати і машини піхоти, і танки, ну все, все, що потрібно для бригади, повністю сформувати бригаду. А цього що, не може зробити Німеччина, Франція, Великобританія? А далі, може, можливо, там дві-три держави, там, Італія, Іспанія, Португалія, ще бригада. Це ж все можливо. Навіть, навіть старою радянською і російською технікою. Це ж все можливо. Це продовження вчорашнього вечірнього, вечірньої публікації, вечірньої розмови, хто там невдоволений нею, ще щось. Немає, як ото кажуть у нас, політичної згоди. Ладно, будемо дякувати Польщі, будемо триматися за Польщу і будемо, будемо пам'ятати поведінку Польщі. І ось дивіться, і ось дивіться, що, що вони кажуть. До середини березня. Це те, що я казав, якщо б нам надали танки і літаки, то ми б до квітня готові були йти в наступ. А так подивимось. Так подивимось. Ну, не будемо, не будемо відчаюватись. Все буде нормально. Все буде нормально, тримаємось, допомагаємо друг другу, допомагаємо нашим військовим, допомагаємо нашому каналу з вами. І велика подяка всім тим, хто е, донатить, всім тим, хто має можливість допомогти. І, як завжди, я кажу, не треба ніколи останнє, навіть для армії. Е, потім, е, коли ти віддаєш останнє, тобі треба десь взяти ще, і ти починаєш звертатися до держави і так далі. Головне зараз надати державі більше свободи дій і самим себе забезпечувати близьких, рідних, друзів, товаришів, теж телебачення, теж іще, якщо можеш допомогти. Ось це наше зараз зобов'язання. Наша, наша допомога – це подобаєчки. Ось якщо ми тут разом, ми в цій групі ми об'єднались, поширення, коментарі, знаєте, дискусії ось на каналі, підписка на канал Олексій Ляшенко, поставити дзвоник обов'язково, тому що половина, хто дивиться, от хто з ким ми спілкуємося, не підписаний або не поставили дзвоничок, щоб приходили повідомлення. Сьогодні ввечері буде стрім, о двадцятій нуль нуль стрім, поки по суботам, по світло, ну, думаю, що буде. Так що давайте Збиратися о двадцятій нуль нуль. Йдемо, друзі, далі. Росія просто, ну, я, я вже колись казав, мабуть, я не розумію, як ми жили, як я жив, як я жив в одній державі з цими людьми, які називають себе росіянами. Я просто от зараз думаю. Не тому, ні, є росіяни, які воюють у нас, і слава їм, і, і подяка. Є росіяни, які працюють у нас і живуть в Україні, але вважають себе, да, вони росіяни по народженню, але вважають себе українцями. А є ось такі росіяни, як називає, який називається Сергій Миронов. Це бувший голова Госдуми, зараз там е, політик, у нього там друга партія, чи що. Ви знаєте, що йому подарував о, Пригожин, е, командир Ч, Ч, Ч В К «Вагнер»? Ч В К «Вагнер», яку американський, яке, яку американське Міністерство фінансів визвало, визнало терористом, організацією терористам. Так ось цей Ч В К «Вагнер», командир його Євгеній Пригожин, подарував йому кувалду з надписом Сергію Міронову от Ч В К «Вагнер». Ви розумієте, до чого дійшли ці люди? Бувший голова Держдуми отримує кувалду, якою вбивали людей. Ну, вони нову, але це символ вбивства інших людей. Ви ж пам'ятаєте, як було Расторожинов, що по голові дали кувалди за те, що він здався в полон? Євгеній Нужин. І все, все було в сітях, все це було показано, да? Казнь була кувалдою по голові людини. І ось тепер це символ. Вони дарують ці кувалди послам, вони дарують там представникам Європи. Я не знаю, що хтось бере, хтось не бере. Ви розумієте? І вони пишалися. І цей Пригожин сказав, що е, Євгеній Нужин предатель, і він, е, зрадник, і він отримав по-російську, по-російськи страту кувалдою по голові. І вони пишаються ним. Це стає символом Російської Федерації. Мені, я не знаю, що це щось. І це наші люди. Ну і як ми можемо без е, нашого е, Петра Олексійовича?
Він, він далі йде, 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 друзі, і просто позорить, опускає, як ото кажуть, і себе, і державу, а головне себе. Державу чому? Тому що він був президентом нашої держави. І так до нас відносилися. Ось дивіться, давайте уявимо собі, якщо десь в якомусь залі Верховної Ради чи іншого парламенту з'являється Барак Обама. Як ви вважаєте? І там Шарль Мішель, і там е- фон дер Ляєн, там, можливо, даже, я не знаю, Шольц. Як ви вважаєте, заходить тут Барак, Барак Обама, сідає. Як, як ви думаєте, він побіжить до Шольца руку подавати і здороватись? Він побіжить до фон дер Ляєн, там, ну, може, до жінки так, або до Шарля Мішеля, або до інших політиків, там, Драгічів. Ну, я цього не уявляю. Я, я чітко знаю, що до нього прийдуть, тому що це президент держави. Тому що це президент, президенти, яких поважають, до них йдуть. Уявіть собі Джонсона. Навіть вони в відставки до них йдуть, або Буша, до них йдуть. А тут гетьман всіх українців в світі, Петро Олексійович, сидить Шарль Мішель в ложі там уряду, здається, чекає там щось, чи перерва, чи чекає начала, початку Верховного, засідання Верховної Ради. І тут біжить наш всемогущий гетьман, тяне руку. Мій товариш, це друг, це, це ми з ним переможемо. Я не знаю, вони працювали разом чи ні. Здається, що Шарль Мішель взагалі не працював з Порошенком. Це ж показати, от і фотографію зробили, де вони за руку, той внизу стоїть Порошенко, внизу, отам, отам, десь там в партері, да? А Шарль Мішель наверху, отак от, здоровий. Ну це сором, це гидотність, це... Дякую вам, друзі. Ввечері стрім о двадцятій нуль нуль. Україна переможе.